Чоловік, який на перших же побаченнях хоче з вами одружитися, говорить вам купу неймовірних компліментів, підносячи вас аж до небес, він хоче познайомитися з вашими батьками, друзями, а головне, він хоче вже від вас дітей. При цьому він малює дуже красиві картини вашого майбутнього з ним, і ви розумієте, що у вас такого чоловіка в житті ще не було, ви влюбляєтесь. Це ознаки того, що перед вами з'явився аб'юзер або домашній тиран, і його задача влюбити вас в себе, зробити все, щоб ви були поряд з ним. І ви в шоці від того, що ця людина здогадується про ваші бажання, дарує квіти, сувеніри. Це чоловік вашої мрії, він подобається друзям, батькам. Але як тільки ви будете з ним в стосунках і ця клітка захлопнеться, ви остаточно в нього влюбитесь, ви відчуєте, що вас принижують, обезцінюють, у вас біль і розчарування. Якщо на вашому горизонті з'явився такий солоденький чоловік, задумайтесь, будь ласка, ваша ЛП.